Колеги, вітаю! Трішки розкидався по основним робочим моментам та вирішив знайти час для поновлення регулярного ефіру в YouTube. Сьогодні хочу вам розповісти про один експеримент, який я провів нещодавно, та показати вам один проєкт, який буде з одного боку моїм таким портфолійним проєктом, з іншого боку мені хочеться отримати від вас якийсь зворотний зв'язок та побажання по покращенню мого проєктування та оформлення технічної документації. А може, ви для себе візьмете щось корисне та цікаве. І так, звернувся до мене один замовник з таким дизайн-проєктом. Невеличка кухня, ось така. Звісно, що в процесі ось цей J-профіль фрезерований на фасадах змінився на профіль gola. І основна складність цього проєкту була в тому, що ось цей пенал вниз треба було засунути посудомийку шириною 600 мм. А мною був створений ось такий проєкт. Ось, як бачите, вся кухня. Приберемо фасади. Ось посудомийку ми засунули, проклали тут профіль gola на всю довжину. А тут у нас шухляди Antaro, D, D, K, M. І тут Space Twin на мрівобоксах. Сушарка. Тут на калайні, профіль gola шив. І все робив, як я і люблю, максимально детально. Тобто, як бачите, вся фурнітурка промальована, муфточки, саморізики, ось все, ну прям сок. Тобто тіпончик весь прям з Blum E-services завантажений, все красиво. Але ж мені перестало подобатися ось робота. Воно начебто все працює гарно, плавно, але є такий невеличкий фріз. І ось з цим фрізом я почав потроху боротися. І перше, що прийшло на думку, це збільшити об'єм оперативної пам'яті. Я його збільшив, як бачите, до 32 ГБ на ноутбуці. В мене було до цього 16 ГБ, стало 32. Але ж все одно, бачите, при робочій моделі зайнято всього лише 8 ГБ, це 26% з 32 ГБ. Процесор не піднімається там вище 5% робота, тобто по залізу я абсолютно не впираюся і навіть до половини не підходжу можливостей заліза. Тобто тут ми впираємося в обмеження в SketchUp. І щоб побороти ці обмеження, давайте ми подивимося одразу вікно дані моделі. І як бачимо, в нас в цій моделі мається майже мільйон країв і півмільйона граней. Тобто грань у нас це, ну, площина, по суті, край, ну, це край. Тобто модель досить перевантажена. І SketchUp, тобто мільйон-півтора, і він починає так потроху трішки замідлятися. І я спочатку тобто, почав шукати шляхи оптимізації цих моделек. Бачите, яка сушарка красива вийшла. Шляхи оптимізації цих модельок шляхом зменшення кількості трикутників в інших сторонніх програмах, але суттєвого результату воно не давало. Воно досить суттєво згіршує якість відображення моделі і кількість трикутників зменшує не дуже, так би мовити, суттєво. І от десь з місяць тому я вирішив оновити SketchUp. Тобто я поставив фінальну версію 23-го року. Я, до речі, їй не дуже задоволений, тому що в мене перестали працювати гарячі клавіші, коли я працюю в ієрархії. Тобто я вибираю якийсь модуль, бачите, тисну Delete при цьому, і нічого не відбувається. Якщо я вибираю цей модуль просто на сцені, тисну Delete, то модуль пропадає. І так по всім гарячим клавішам. Якщо знаєте, як вирішити цю проблему, то прошу мені написати або дати якесь посилання на де я можу цю інформацію знайти. Оновив я SketchUp і завантажив для теста ось ці нові OX Plugins. Перепрошую, OH Plugins. Це плагіни нашого українського розробника Олександра, які переносять кріплення, додають або видаляють префікс, виводять список деталей по кожному модулю окремо або сцени цілком і видаляють підкреслення в назві деталей. Там є ще певний перелік інших інструментів, але я їми, в принципі, не користуюся. Ось цих чотирьох інструментів мене більш чим виявилось достатньо. Посилання на цей плагін я, звісно, що залишу в описі під цим відео. Він там коштує зовсім невеличкі кошти, там донат на Збройні Сили України для нашої скорішої перемоги, і ви можете теж стати власником цього плагіну. І так як я оновив SketchUp, оновив плагіни, я вирішив щось робити з фурнітурою та почав її перемальовувати. Заодно я захотів провести такий експеримент, за скільки з нуля можна зробити нову свою базу, з якою в процесі можна працювати. Тому що бачу багато таких питань, що ось в мене немає бази, ось дайте мені базу, ось продайте базу. Ну, я вам одразу скажу, що вона вам не потрібна, і ви можете абсолютно з повного нуля самі створити свою базу. Ось я цю кухню перемалював за 3 тижні повністю. Це Ну, по-перше, в неосновний від основної роботи час, це там вечорами, в процесі роботи, можливо, підходив. І вся фурнітура, вона не те, що завантажена там з інших сервісів, а вона створена самостійно. І так, ось я вам показую фурнітурку, як вона виглядає, створена, тобто завантажена з є-сервісу BLUM, все красиво відображається. І показую вам одразу перемальовану мною фурнітурку. Як можна побачити, одразу моделька зовсім не фризить, вона моментально працює, нічого не притормажує. Трішечки проще, так, але ось звідси, якщо дивитися, вона майже нічим не відрізняється від тої, що пропонує є-сервіс BLUM. В деяких випадках вона мені стала навіть більше подобатися. Ось як бачите, завіси. Вони зроблені, ну, примітивно, квадратно, але вони мають вигляд, все зрозуміло, і мені цей вигляд навіть більше подобається, ніж вилізані та заокруглені модельки. Перемалював сушарку, теж простими методами, але вона з присадкою, все переходить і, ну, на мій погляд, вигляд має. Також само ось вам покажу завіси. Завіси 99,50 під фальшпанель, все грубо, все цей, але вони, ну, виглядають як 99,50, тобто їх, в принципі, не сплутати з чимось неможливо. І ось така моделька, я її перемалював. Кожна фурнітура перемальована вручну з нуля засобами SketchUp. І ми отримуємо результат, вікно дані моделі, 280 країв і всього лише 72 тисячі гранів. Це, ну, в 3,5 рази менше, аніж якщо користуватися фурнітуркою, завантаженою з є-сервісу. І тут я перемалював просто абсолютно все. Так, давайте скрию фасади. Тобто тут калайни, заглушки перемальовані, стяжки корпусів, там саморізи, фасадні ексцентрики, на якого буде триматися фасадний кут, Space Twin with Box, тобто опори, як бачите. Опори, всі саморізики рахуються, кількість чітка, все рахується максимально. Особливо мені сподобалась Libra H2, дивіться, оп, все чотенько на саморізиках, фіксатори. І все це діло переходить, має свою присадку, робиться виріз задньої стінки, зараз ВіЯр її конвертує. Тобто ось, ну, просто сів, трішечки заморочився, і це в мене зайняло, щоб побудувати цю кухню, ще раз повторюся, 3 тижні. Тому Не просіть там якусь базу, не шукайте її, просто садіться і самі створюйте. І щоб ви розуміли, я по цій базі взяв зараз в роботу ще одну кухню, і майже там 60-70% елементів в мене вже вони створені. І я буду потроху домальовувати, добудовувати, і без проблем я її назбираю там за 3-4 замовлення. Я зможу кухню робити досить швидко. Ось вийшов такий експеримент. Давайте швиденько подивимося цікаві моменти з конструктиву. Основне — це оцей модуль. Тобто, розумієте, мені треба в 600 пенал засунути посудомийку, яка має розмір 600 мм. І я тут зробив, тобто таку перехресну збірку. Зараз стільницю скриємо. І давайте техніку скриємо також. Та, давайте навіть пенал скриємо. Тобто я зробив ось так. Тобто до карго я закріпив панельку, вона кріпиться шкант-конфірмат. Тут у нас йде стійка, внизу воно регулюється на опорах рекорд. Все це діло виставляється. Сюди поставив технічну таку царгу, яка кріпиться на табах. Під верхньою частиною зробив ось такі розпорки, посилення, яке теж додатково саморізами сюди загвинтяться та посиляться. Всі посилення зроблені на шкант, все переклеїться і буде максимально жорстко. Плюс додатково, коли ця конструкція збереться, вона закріпиться куточком до стіни приміщення, що додасть їй додаткової жорсткості, тобто вона буде максимально жорстка. І саме на цю конструкцію встановиться пенал просто зверху, в яку буде вмонтовуватися духовка та мікрохвильовка. Зверху у нас відділ на тіпоні, завіси без пружини, теж все перемальовано, повторюся, засобами SketchUp. Задня стінка жорстка, тут вирізи для повітрявідводу техніки. Так, потім, коли все змонтується, технічна царга прибереться і тоді змонтується посудомийка. Це в нас є. Давайте подивимося кутовий модуль. Так, приберемо стільницю. Стільниця буде потім кріпитися. Так, у нас тут модуль на завісах 99,50, має виріз під комунікації і фасадний кут, якщо ми його приберемо фасади, він кріпиться на фасадних ексцентриках, вони переходять з сверловка на фасадний кут. І знизу для компенсації зазору фасада встановлені демпфери. Демпфери 3 мм.
щоб воно все компенсувалося. Тут проставка, у нас фасадний кут має глибину, тобто фасадний кут має товщину 30 мм, він зроблений на ламело Тенсо з запилом під 45 кут. І воно чітко приліпає до цієї стиковочної панелі і тут закріплюється фасадними ексцентриками. Фасадні ексцентрики дають можливість регулювання по висоті або по ширині самого фасадного кута. Потім все це діло, тут я одразу просверлив отвори 4 мм, воно все саморізом стягується і надійно тримається. Ця панелька теж, тобто є проставки, вони кріпляться тут через шкант, просто шкант всю панель, шкант всю панель, і воно в один отвір все становиться і закріплюється просто саморізами 4 на 30. Ось таку конструкцію я для себе вивів, вона вже протестована і все гарно виходить. Якщо у вас є свої думки стосовно цієї конструкції, то, будь ласка, в коментарях опишіть їх. Далі, що у нас тут таке цікавого? Ну, тут я вам, як уже показував, тут у нас внутрішня шухляда М, шухляда К Антара, Д, Д, Д. Так, зверху у нас сушарка, отвори присадочні під них стають. Тут у нас калайни для регулювання, все закривається заглушками, все розставив, щоб воно рахувало. Демпфера. Ззаду, як ви вже бачили, Лібра H2. Тут у нас виріз під підсвітку і тут у нас профіль шилм з LED підсвіткою встановлений. Все, пази переходять, все переходять. Ну, на каналі ці відео є, але вважаю, що тобто, зі змінами, які проходять у нас, ну, не можна так назвати на ринку SketchUp, але SketchUp дуже круто оновлюється, дуже швидко розвивається і, в принципі, ті принципи проєктування, які ми розглядали в минулих випусках, вони вже, ну, не дуже так діють. А, до речі, бачите, відмальовані тримачі для задньої стінки. Те, щоб я там не забув їх порахувати, вони одразу будуть рахуватися в кошторис. Так, ну і тут просто верхні модулі, тут у нас вбудована витяжка, є панелька витяжки, тут закриті ті всі речі. Там є вирізи під під'єднання комунікацій. Ось, як бачите, в задній стінки є два вирізи. Задня стінка тут жорстка, вона теж притоплена на 18 мм для калайнів. І тут є вирізи для проводу комунікацій. Тут у нас виріз переходить, щоб можна було сюди дрот завести. Тобто, ну, в принципі, Продумав все, кухня вже збирається, там проблем з цим не виникає. Опори теж, всі опори перемальовані, як я показував, точки для цоколя теж можна поставити, тому що тут ABF теж закладені. Ось якось така модель кухні вийшла, як бачите, працює все ідеально, мені зараз ось прям влаштовує цей підхід, і я не жалію за витрачений час, який я потратив на промальовку всієї цієї фурнітури. Наступним етапом я все це діло розмітив, за допомогою OK-Plugins я переніс всі кріплення, зробив розкладку і всі детальки переніс у ВіЯр ПРО. Ось я вам показую, це деталі самої кухні. В принципі, тут небагато було доробок, ну, стандартно вузькі планки всі треба було доростити та підрізати. Виріз під витяжку суцільний робитися не може, тобто тут буде виріз по контуру з недорізом, і потім по місцю все це діло лобзиком доріжеться і підравняється фрезером. 83 детальки. <clears throat> Так, а так всі вирізи, всі пази, ось як бачите, виріз, під LED, все воно переходить, паз під задню стінку, всі отвори під навіси Libra H2, все переходить. Так, що я вам тут ще хотів такого цікавого показати? А, до речі, в мене там було відео, де я під профіль gola ferro fiori під LED-ленту казав, що R5 не становиться. Я провів ще один експеримент, він є в моєму інстаграмі. До речі, теж тільки що починаю вести свій інстаграм, показую там деякі моменти. І там я прям проекспериментував вирізи з R5 і виріз R10 крайкований. Купив шматок профілю і там можете зайти, подивитись, як він становиться. Він все ж таки становиться на виріз R10, крайкований, все виходить ідеально. Що цешка, що елька. По глибині тут в нас, ага, це у нас стиковочна панель 27. Зараз покажу, чого так. А якщо ми візьмемо якусь боковинку, тобто L в боковині верх 24,5 на 55 і під цешку я вирізаю 25 на 70. Знову ж таки, в інстаграмці ця інформація є, зайдіть, там в хайлайтах буде все це діло збережено та подивіться на цей експеримент.
Буду радий там вас бачити. Якісь підрізки, ось карго мені не вийшло, бачите, царга, вона повинна кріпитися з обох сторін конфірматом, я її підрізав, додав, підрізав, і воно, ну, звісно, що конфірмат із цієї сторони не вставлено і не можу її закромкувати. Ну, то, я думаю, без проблем, це не така там важлива деталь, можна її досверлити, тим паче в боковині отвір буде, просто конфірматним сверлом або сверлом на 5 мм зробити отвори і загвинтити два конфірмати. Там проблем виникнути не повинно. Зробив файл ВіЯр ПРО, все переходить, кошторис порахований, трішки пізніше вам я розкажу фінальну вартість самого кошторису. І наступним етапом у мене було створення документації в лейауті. І тут я прошу вашої уваги, тому що я хочу вилізати свою документацію і робити її більш такою привабливою, наповненою інформацією, більш технічною, і хочу отримати від вас якісь побажання, якийсь зворотній зв'язок, чим мені можна покращити або доробити саме документацію. Перша сторінка – це в нас сторінка з технічною інформацією, загальна інформація, такий титульний лист, перелічені матеріали, з якого буде виготовлена кухня, і сама кухня в перспективці. Такий загальний вигляд. Друга сторінка – це в нас сторінка вигляд без фасадів з переліченням загальної фурнітури. Тобто, що, ну, щоб хто буде її збирати, взяв і одразу розумів, що, де і як буде знаходитися в великому об'ємі. Що у нас полицетримачі калайни, у нас навіси модулів Лібра, які тандеми де встановлені, каргошка Space Twin, яка gola, тобто все це діло перелічено з артиклами. Є така, в принципі, загальна інформація. Потім я витягнув габарити модулів, як вони розташовані, який за чим, і тобто розрахункові такі загальні розміри. Просто взяв вигляд зліва, вигляд справа і витягнув по максимуму всі розміри, які можливо. А далі для того ми підводимо вже інформацію до подальшої збірки. Я розписав ось, наприклад, пенал і його позначення. Він в мене позначається P. І всі детальки, ось тут, ось, як бачите, нижній модуль PMM, тобто нижній модуль посудомийна машина. І ось тут відмічено нижній модуль посудомийна машина, умовне позначення, нижній модуль PMM. Тобто все позначив, як воно піде потім в детальки, так воно піде потім, тобто умовне позначення його.
Розписав, і тут у нас пішла вже інформація по кожному модулю. Ось, наприклад, нижній модуль посудомийна машина я почав. Тобто загальна концепція яка? Я ставлю в аксонометрії, так би мовити, цей модуль. А зліва зверху я ставлю його загальні габаритні розміри, це просто так для інформації. І в сторону викидаю ту інформацію збиральну, яку я вважаю, що є важливим при збірці цього модуля. Ось, наприклад, врізні опори рекорд. Я зазначив, як вони врізаються. Одразу зазначив, що ВіЯр має виробничі обмеження по глибині сверління і що треба з собою мати при монтажі сверло 12 на 100 мм, щоб мати можливість у разі чого досверлити цей отвір. Технічна царга, все це діло обозначив, як збирається рамка, все це є. І другою сторінкою саме цього модуля є специфікація. Ось якраз за допомогою плагіна OX Plugins, перепрошую, OK-Plugins, я витягнув інформацію по плитним матеріалам, по фасаду, по техніці і по фурнітурі. І тут у вільному місці намагаюсь витягнути всі детальки, тобто позначити всі детальки. Ось тут фасад, номер, тобто боковий, наверх, деяке посилення. Намагаюсь по максимуму витягнути теж цю інформацію для наглядності. Також саме по пеналу. Тобто ми бачимо сам пенал, габаритні розміри і деталі його збірки. То що тут тепон, завіси без пружини, якісь моменти. Далі воно йде розбивка по панелькам і специфікація на модуль. І так по кожному модулю. Ось по карго, окремо де шухляди, третю сторінку беру і розписую ще найменування панелек по шухлядам, щоб теж там не тупити при збірці. Кутовий модуль, все розписано, фасадні ексцентрики, що як кріпиться, кріплення ламела тенсо, як кріпити фасадний кут, розписую інструкції, що зріз попередньо там проклеїти. Тобто намагаюсь по максимуму цю інформацію донести, як з'єднується запил профіль gola під 45 кут, як кріпиться він, як закріпляється. Це все діло розписав. Ось, як бачите, у нас специфікація йде, нижній модуль з шухлядами також саме. Тобто ззаду, ось, бачите, навіть пораховані саморізи, які будуть кріпити задню стінку. І при формуванні кошториса ця інформація не загубиться. Так, поїхали далі. Тут все Стандартно, стандартно, все розписано. Ось тут я позначаю те, що ось ця стійка, наприклад, в верхньому модулі кріпиться на стяжки хаусінг. Це така нестандартна одиниця кріплення в цьому проєкті, тому я це діло позначаю, щоб знову ж таки на місці не думати, на що її кріпити і де ці стяжки. Одразу для наглядності. Позначаю навіс Libra H2, позначаю тримач для задньої стінки. Все це діло ми позначаємо. Знову ж таки помічаємо, що в нас є опуск фасаду 10 мм, де виріз під дрот. Все це діло тут є. Так, ось ця інформація, що у нас йде далі. Далі, після всіх цих пеналів, в нас йдуть монтажні вказівки. Вони наступного характеру. Тобто в нас є пенал, в нас є карго і в нас є нижній модуль посудомийна машина. І тут я позначаю, як воно все повинно стикуватися. А далі як кріпиться фасадні панельки, все це позначаю. Далі монтажні вказівки – це стик кутового модуля з нижнім модулем з шухлядами під варку. Те, що тут є компенсаційний зазор, оцей 2,5 мм, все це діло позначаю. А потім йде прив'язка модулів до стін. Щоб теж довго не крутити, не мотити, можна одразу виставити розміри і відштовхуватися вже від них. І прив'язки до фартуха, тобто скільки повинна відстань залишитися до фартуха. Ось тут у нас стільниця 38 мм, ми її рахуємо, що нам треба зазор 40, щоб її завести, було місце на силікон. І знову ж таки розміри від стіни до корпуса. Ну і загальний кошторис проєкту, це я тут вивів просто фурнітурку, а по виробничим замовленням ВіЯру окремі рахунки в мене всі збережені в окремі папки. Нагадаю, що рахую я суто по роздрібним цінам для клієнтів, тобто я одразу домовляюся, що проєктувати буду з розрахунку роздрібних цін. По роздрібним цінам ця кухня в нас вартує по кошторису 120 тисяч гривень. І свою винагороду я беру, звісно, що з розрахунку 120 тисяч гривень. Якось так, ось від вас хочеться почути, як вам ця інформація. Тобто, що ви тут побачили з вашого досвіду цікавого, що недостатньо тут, яку ще інформацію треба надавати. Може, ви мені якусь концепцію ще підкажете, тобто в плані зборочної документації я намагаюсь постійно покращуватися та робити більш детально надавати більш детальну інформацію, щоб вона була і красиво виглядала, і читаємо, і не перевантажено, і мала в себе максимально необхідну інформацію. А якось так. Тому, якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, коментар. Заходьте на мою інстаграм-сторінку, там є процес, в принципі, проєктування теж в хайлайтах збережений, як я її там потроху проєктував, з якими складнощами стикався, як відмальовував оцю всю фурнітурку, і там намагаюся, ну так, більш регулярно контент викладати. На цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу, всім пока, до нових включень.